Хочеш батарейку, як у Tesla Model Y, але не хочеш продавати нирку, тоді для тебе ось цей варіант. KIA Niro N V, дві тисячі двадцять другий рік, щойно привезена з Франції, повністю розмитнена, вся в рідній фарбі, шістдесят чотири кіловати батарейка, запас ходу п'ятсот кілометрів. Дивимось. Дизайн був розроблений корейсько-шведськими фахівцями, і я вважаю, що в них вийшло зробити щось подібне між Kia Sportage і Kia Sorento. Давайте перейдемо до серця зарядки, а саме до зарядного пристрою. Це у нас C C S два порт зарядки разом з Type два, тобто є швидкісна зарядка і повільна. Швидкісна заряджається десь за тридцять хвилин до вісімдесяти відсотків, а повільна близько шести-восьми годин. Це кросовер, отже, має великий кліренс дев'ятнадцять сантиметрів. Серед конкурентів, я вважаю, один з найвищих кліренсів. У нас зараз присутня сама максимальна комплектація, тому я хочу вам її продемонструвати ближче. Заходимо всередину. Безключовий доступ, сенсорний великий екран вже нового покоління, пелюстки, шкіряне кермо, музика Harman Kardon, двозонний клімат-контроль. Перемикаються передачі ось такою крутилкою, як подібною до Форда. Також у нас є автохолд, круїз-контроль, адаптивний круїз, тримання в полосі, радар, передній і задній парктроніки. Багажник у нас дуже просторий, є шторка, повноцінних п'ятсот вісімдесят літрів. Також є ніша фальшпол, є домашня зарядочка, ще навіть ось такою плівочкою. Хоч авто БУ, але все збережено дуже ідеально. Пробіг даного автомобіля всього п'ятдесят тисяч кілометрів. Ти можеш його придбати в компанії DSAUTO в лізинг, кредит або за готівку. Також можливий перерахунок по безготівковому перерахунку і на юрособу.